Добрий день, діти! Я рада вас вітати на нашому занятті і хочу вам запропонувати разом зі мною зробити самомасаж обличчя. Так, будете повторювати за мною рухи. Наші долоньки потрібно погріти, щоб вони були теплими та приємними. Рученятка погріємо ось такими рухами і починаємо гладити наш лоб з серединки до кінчиків волосся, щоб наша голова прокинулася і почала працювати та думати. Так, повільно рухи виконуємо ось так. Головка прокидається, вправно думає. Так, потримо наші очі, щоб вони теж гарно бачили і прокинулися коловими рухами. Так, прокинулися наші очі. Тепер потримо наші щічки. Я знаю, у вас щічки гарні, рожеві, ось так. Щоб вони теж прокинулися. Молодці. Ось такими рухами, щоб прокинулися наші щічки. Тепер тримо наші вушка, щоб вони теж прокинулися та добре-добре чули. Ось такі ми виконали з вами самомасаж обличчя. Так, прокинулися. А тепер поглянемо, що нас вітає сонечко, яке теж прокинулося і весело посміхається. Воно теж вранці робить такий масаж обличчя. І наше сонечко нам пропонує виконати артикуляційні вправи з котом. Бачите, який у нас кот сьогодні в гості завітав. Повторюйте разом з котом вправи. Трубочку таку, бачите, робимо. Посміхаємо.
Лопаточку. Робимо, робимо рухами язичком. Працює наш язичок. Вліво, вправо. Верхню губку облизуємо, як вареничко. Облизуємо. Тепер нижню губку облизуємо. Щічки надуваємо праву, ліву. Молодці, діти! Я думаю, вам дуже сподобалась ця весела та артикуляційна гра. А тепер з вами перейдемо до нашого заняття. Погляньте, будь ласочка, на картинку. На ній намальовано багато предметів. Як ми можемо ці всі предмети назвати одним словом? Іграшки. Правильно, це іграшки. Давайте назвемо кожну іграшку по черзі. Лялька, кубики, пірамідка, машинка, барабан, паровоз. Так, це наші іграшки, їх у нас дуже-дуже багато. А тепер ми з ними пограємось. Дивіться, я заховала під ширму якусь іграшку. Послухайте уважно, ви ж вушка розбудили, що знаходиться за цією ширмою.
Як ви гадаєте, що це був за звук? Барабан. Так, правильно. Це у нас звук барабану, як барабан стукає. Так. Іграшка називається барабан. Молодці, хто відгадав, я думаю, всі відгадали. А тепер слухайте наступну іграшку та теж відгадайте. Як ви гадаєте, що це за іграшка такий звук? М? Так, я думаю, ви всі здогадались, що це у нас брязкальце. Ось таке брязкальце, яке має ось такий звук. Так, а тепер слухайте уважно та здогадайте, що заховано за ширмою. Я хочу вам загадати загадку. Накрутив Івась пружину, танцювала без упину, і дзичала, і крутилась, як стомилась, зупинилась. Що це? Дзига. Ось, погляньте, яка дзига, вона крутилась, крутилась, так? А як стомилась, зупинилась. Так, молодці, слухайте наступну загадку. Він лежати зовсім не хоче, якщо кинути, він підскочить, ледве вдариш, відразу навскач. Ну, звичайно, це м'ячик. Так, це ось такий м'яч. Діти, а у нас є з вами багато-багато іграшок, які оточують вас кожен день, ви з ними любите гратися. А з яких вони виготовлені матеріалів, які вони, давайте з вами подивимося та будемо знати, які у нас є іграшки і що виготовлені іграшки.
Дидактична гра "Із чого виготовлені іграшки?". У Незнайка багато іграшок, але він не знає, з яких матеріалів вони виготовлені. Допоможіть Незнайку. Якщо іграшка виготовлена із дерева, яка вона?
Дерев'яна. Якщо іграшка виготовлена із заліза, яка вона? Залізна. Якщо іграшка виготовлена з пластмаси, яка вона? Пластмасова. Якщо іграшка виготовлена з гуми, яка вона? Гумова. Якщо іграшка виготовлена з паперу, яка вона? Паперова.
А це, дітки, у нас схема, як ми можемо розказати про нашу іграшку. Спочатку потрібно назвати її, що це, який колір має, яка форма, чи це буде овальної форми у нас іграшка, чи круглої форми наша іграшка. Який розмір у іграшки, чи вона велика, чи вона маленька, з якого матеріалу виготовлена наша іграшка, чи вона дерев'яна, чи пластмасова, чи залізна, чи паперова, яка будова в нашої іграшки. Якщо, наприклад, у нас це буде пірамідка, то у нас буде вона складатися із пластмасових кілець різнокольорових. А якщо у нас це буде машинка, то вона буде складатися із колес, кабіни. Яка у нас іграшка на дотик? Наприклад, якщо це плюшевий ведмедик, то іграшка наша буде м'яка. Так, а тепер дивіться, за допомогою нашої схеми давайте опишемо нашу іграшку. На даний момент ми взяли м'ячик.
Пригадаємо нашу схему. Треба назвати, що це за іграшка, колір, форму, розмір, з якого матеріалу, яка будова і яка на дотик іграшка наша. У нас м'ячик різнокольоровий, круглий, великий, гумовий, і він гладенький на дотик. Ось ми з вами спробували описати наш м'ячик. Так, а давайте пригадаємо, як весело грати нам з м'ячиком. Так, ось дітки грають з м'ячем. Вони його кидають, ловлять, так? Ви любите грати з м'ячем? А ось дітки плавають в басейні з м'ячем, ловлять м'яч. Це у нас хлопчик грає в футбол. Так, а це в мене надувна повітряна кулька. А на яку тваринку вона схожа, як ви гадаєте? Дивіться, ось у мене лисичка. Схожа надувна кулька на лисичку, як ви гадаєте? Ні, не схожа. А на лева схожа? Ні, не схожа. А на кого вона схожа? Наша повітряна кулька схожа на цуценятко, на маленьке цуценятко. Так, а на лисичку не схожа, зовсім не схожа. Добре, дітки. А тепер скажіть мені, який предмет зайвий? Що з цих предметів не є іграшка, як ви гадаєте? Це кактус. Правильно, він четвертий зайвий кактус. Тому що машинка, м'ячик, пірамідка – це все іграшки. Я думаю, вам наше заняття сподобалось, і ми наступним разом продовжимо розмовляти про іграшки. Будь ласка, сфотографуйте вашу улюблену іграшку і надішліть мені. До побачення! Я вам бажаю гарного настрою!